Привіт, мене звати Яків VORONIN і ви на моєму каналі. Сьогодні я підготував для вас такі цікаві та важливі новини. Поставки ноутбуків в РФ підпадають під санкції, Держпраці виходить на полювання, а місцева влада має компенсувати вартість придбаного генератора. Європейський Союз ухвалив дев'ятий пакет санкцій проти РФ, який має підірвати російський військово-промисловий комплекс. Зокрема, Єврокомісія пропонує розширити санкційний список майже на 170 організацій, які постачають товари в РФ. Експортний контроль планують застосувати щодо двигунів для безпілотників, хімічного, біологічного обладнання та електронних компонентів. Євросоюз також розширив список підсанкційних товарів авіаційної та космічної галузі, а також під санкції потрапили ноутбуки, жорсткі диски, камери та об'єктиви. Схоже, кришка ноутбука таки закрилася для РФ і актуальним для агресора знов стають телеграф, пошта та факс. Передбачається також призупинення дії ліцензії на мовлення для російських пропагандистських каналів, які чомусь тільки зараз позбавляються ліцензії на мовлення в ЄС. Плюс цієї новини в тому, що за дев'ятим пакетом санкцій слідують десяті. Чекаємо з нетерпінням. Міжрегіональні територіальні органи Держпраці розпочинають свою роботу. Ще на початку січня 2022 року уряд ухвалив рішення про реформу регіональної структури Держпраці шляхом ліквідації 22 територіальних обласних органів та утворення нових, юрисдикція яких буде поширюватися на територію кількох областей. Після усунення організаційних перепон, які виникли внаслідок війни, Держпраця завершила реформування територіальних органів і розпочинає свою роботу. Якщо хтось забув, над чим саме Держпраця здійснює контроль, так це трудові відносини роботодавця із працівником. Наприклад, можуть бути застосовані штрафні санкції за оформлення працівника на неповний робочий день у разі фактичного виконання роботи протягом усього робочого дня, або виплата заробітної плати без нарахування та сплати ЄСВ. Отже, Держпраці повертається, пильнуйте правильність оформлення своїх працівників. Як компенсувати за рахунок місцевої влади вартість придбаних генераторів? У низці українських міст запустили програму часткової компенсації вартості генераторів для багатоповерхових будинків та житлових кооперативів. Програму вже запустили у Києві, Борисполі, Львові, Луцьку та Чернівцях. Умови компенсації залежать від міста, і за даними ЗМІ, у Києві можуть повернути 75% від вартості генератора, у Полтаві та Львові по 50%. Також є певні вимоги до самих генераторів, його купівлі та встановлення. Наприклад, у Києві ОСББ та житлово-будівельні кооперативи столиці можуть компенсувати вартість придбаного генератора на суму не більше 80 тисяч гривень. Враховуючи особливості компенсації вартості генераторів у різних регіонах, раджу за подробицями звертатися до державних адміністрацій. І якщо ми вже заговорили про генератори, нагадаю, що в своєму минулому випуску я розказував про необхідність отримання підприємцями ліцензії на зберігання пального для генератора, якщо зберігається таке пальне в тарі більшій за 5 літрів. Ця тема сколихнула українське підприємницьке середовище, і на це відреагував голова податкового комітету Данило Гетманцев, який вже пообіцяв до кінця року прийняти закон, який дозволить бізнесу зберігати до 2 тонн пального без необхідності отримувати ліцензію. Що ж, слово голови комітету проти букви закону. Подивимося, хто кого. А я пильнуватиму за цією ситуацією, якщо до вас завітають податківці із запитаннями про ліцензію на зберігання пального, напишіть мені в коментарях під цим відео, розберусь і допоможу. Нерухоме майно на тимчасово окупованій території звільняється від оподаткування. 6 грудня Кабмін ухвалив постанову, якою визначено механізм формування єдиного для всіх переліку територій, де ведуться бойові дії або які тимчасово окуповані РФ. Відтепер єдиним джерелом інформації про такі території є наказ Мінреінтеграції, погоджений з Міноборони та сформований на підставі пропозицій обласних військових адміністрацій. Чому ця постанова така важлива для платників податків? Відповідно до Податкового кодексу, на період дії воєнного стану і протягом часу після його завершення платники податків можуть бути тимчасово звільнені від нарахування податків на нерухоме майно, землю та від сплати екологічного податку. Проте ці норми застосовуються до власників нерухомого майна, що розміщені на територіях, на яких ведуться або велися раніше бойові дії, або на тимчасово окупованих збройними формуваннями РФ територіях України. Зауважу, що наразі діє перелік, затверджений наказом номер 75 Мінреінтеграції, але він не дає права на податкові пільги зі сплати податків на нерухоме майно. А отже, прийнята постанова Кабміну трохи полегшує життя платникам податків, нерухоме майно яких перебуває на тимчасово окупованій території. І на завершення залишив для вас дайджест коротких, але важливих новин. Trump Organization визнали винною в податковому шахрайстві. Присяжні з 12 осіб винесли обвинувальний вердикт компанії колишнього президента. Для перетину кордону в Україні запускають електронну чергу перетину кордону під назвою «єЧерга».
Електронна черга почне працювати 12 грудня на пункту пропуску на Волині. Користування послугою безкоштовно, стежити за проходженням черги можна буде у відкритому режимі на сайті системи. Водії зможуть при цьому отримувати інформацію про орієнтовний час перетину кордону. А Верховний суд Франції прийняв рішення про стягнення з РФ на користь українського Ощадбанку 1,5 мільярди доларів за втрачені активів Ощаду в Криму. Цей судовий процес тягнувся ще з 2015 року. І цінова стеля, яку на минулому тижні встановили країни ЄС у розмірі $60 для російської нафти, і так завелика, враховуючи, що на цьому тижні вона торгувалася на рівні ринкової ціни на $43 за барель. На сьогодні це всі новини. Підписуйтесь, коментуйте, не забувайте про вподобайку і до зустрічі на наступному тижні.